Слава Ісусу Христу! Так як стоїмо, зачитаю пару текстів. Апостол Павло до Єфесян пише у шостому розділі, чотири віршика перші. Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Шануй свого батька та матір, це перша заповідь з обітницею. Щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітній. А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх у напоминанні і остереженні Божому. Амінь. До цього місця. Тут багато стосується дітей, і я думав, ну на вечірному дітей майже не приходить, а тут бачу такий розсадник, святий, церква, майбутнє, і вже є. І тішуся, радію, що ми, у нас тут різна аудиторія, старші, середні, молодші, і до кожного з нас Бог сьогодні говорить. Бабусі є, дідусі, слава Богу, що церква має різне покоління, і ми є церква. Ми коротко побачимо, розглянемо у цих чотирьох віршиках, що б апостол Павло хотів сказати. Він, я думаю, що так і не доведено, чи він мав дружину, чи ні, чи дітей, можливо, не мав, і тому так мало текстів він написав, і він не дуже цю тему обширно пояснює. Але є багато текстів у Старому Заповіті, які дають настановлення дітям і батькам. І ми трошки це подивимося і розглянемо. Тема настанови в церкві різним категоріям людей, і ціль цієї теми своїм поводженням получити благословення від Господа і придбати людей для Нього. У нас у церкві є команда, яка працює з дітьми, і вони, як ніхто, дуже розуміють, що треба їхати до цих дітей і треба проводити з ними заняття. І ми читаємо в групах, як Міша Козачук, Люся Зіньковська, Люда Шустова і багато сестер. На жаль, братів нема більше, які були обмежені у пересуванні. Але Бог все рівно працює через різних людей, і сестри – це труженики, які багато тепер тружуться на ниві Божій у цьому плані дітям благовістя. І ми бачимо, що сім'ї постійно підпадають нападкам диявола. І діти легко піддаються цьому. Діти як ніхто. І згадайте своє дитинство, я своє, що ми ой, рідко слухали своїх батьків. Можливо, ви були слухняні, я не дуже. Але Господь постійно працює над нашими серцями.
І всі діти народжуються в гріху. Хто скаже, це ангели, вони безгрішні. Але ми бачимо, що в садочку вже починається появлятися у дітей різні поводки неправильні. Слова приходять різні. Це благословенні сім'ї, які мами, які можуть обмежити дітей садком і виховувати дітей у слові Євангелії, у сімейній обстановці, у церкві. Ну, на жаль, у нас рідко таких сімей. В більшості ми віддали в садочку і все, і пішли на роботу, бо нам треба заробляти. А дитина приносить з садочка, на жаль, не все хороше. І багато цього є, і в частності ми в цьому і винуваті. Але Господь все рівно проводить свою роботу. І в процесі їхнього росту діти збільшується їхній гріх. З дитинства даємо ми все, що вони захочуть. І тут росте їхній егоїзм, вседозволеність. Вони кричать, плачуть, і цим нас маніпулюють. І, і так на сьогоднішній є. Ми бачимо це. Друге, ми бачимо, що правління у світі, диявол управліє світову систему, окультний язичний край. І ціль дьявола украсти, вбити і погубити. Ці молоді серця, діти, вони вже, я бачу по своїх дітей, а серця їхні вже десь далеко відходять. І ви знаєте причину в чому. І бачимо, зачитаємо у Левитах, дуже цікаво описано, в вісімнадцятому розділі, у третій, четвертий віршик, дає настановлення Господь. За чином єгипетського краю, тобто будете там, що, що сиділи ви в ній, не робіть і за чином краю ханаанського, що я випроваджую вас туди, не зробите і за звичаями їхнього не підете. Ви виконуватимете устави мої і будете додержувати постанови мої, щоб ними ходити. Я Господь Бог ваш. Бог попереджував свій ізраїльський народ, але, на жаль, час від часу ми на сторінках Біблії в Старому Заповіті дуже часто знаходимо, як народ Божий відходив, ізраїльський народ. І на сьогоднішній день нічого нового так само буває і у нас. Діти виростають при домі молитви, пройшли недільну школу, випускний, все, шістнадцять років. І дивишся, пропала та дівчинка чи той хлопчик із церкви.
Ну, виїхали в інше місто, в іншу церкву, слава Богу. Ми благословляємо і пастора також, хоча тяжко відпускати, бо хочеться, аби церква росла і, і трудилася. Але є таке, але ми часто чуємо, що входять в інший напрямок, у світ, дьявол краде серця. Починається все по чуть-чуть, потихоньки і, і уходять у світ. шість один. Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Діти, діти є тут, слава Богу. Хто дивиться трансляцію, це справедливо. Бог каже, що так потрібно. Притчі ми не будемо відкривати, брати, можливо, не будуть устигати за мною, бо є багато текстів. І у нас група багато приготовила цікавого для нас, тому я вас багато сильно не буду втомляти. Притчі написано багато текстів, що це справедливе, це заповідь, це благословіння. І Бог показує, будете слухатися цих заповідів. А яка заповідь? Батьків слухатися. Ну ми скажемо, ну батьки ж не в Господі, вони, можливо, не виконують то. Бог дав повеління, слухайтеся їх. Які би батьки не були, вони теж помиляються. Але у свій час ви пізнаєте і це благословіння. І я бачу, дійсно ця формула працює. Нас було два брата в сім'ї. Мене з дитинства виховували так строго. Я можу мамі сьогодні привезти упаковку віників і сказати: мама, дякую, що ти мене била. Постійно віники нові приходили і тут же ламалися за пару днів. Я думав, мама мене не любить. Мама мене постійно наказує, а меншого лілеє, маминий синочок. І така постійно було якесь, не, не, не було такої якоїсь радості, син там, любов, мама, дитина. Проходить час, буквально, може, рік-два назад піднялася тема у сім'ї. Я кажу: мама, чому ви мене отак з дитинства виховували строго? А мама каже, плаче, каже, тому що я тебе любила, ти старший. І я хотіла, щоб з тебе вихований був хороший приклад, хороша дитина. Я теж просльозився. Такий метод. І Біблія цей метод підтримує. Ми скажемо: слухай, Віктор, подивися, двадцять перше століття, про що ти говориш? В школах вчать, що якщо батьки беруть різку чи ще щось інше, вони можуть подати в суд на батьків. Представляєте ви, як, до чого країна дійшла? Тоді, виходить, я, дитина, виховуюся як хоче, і я нічого не можу їй зробити. Відпускаю дитину. В частності, так і є. Це світ нав'язує таке, толерантність отака, повага до дітей. Дитина з садочку в Америці вирішує, чи вона хлопчик, чи дівчинка, Чи взагалі, чи вона людина, чи тварина? Брат Річард, благовісник, він розказував, каже, Вітя, я шокований. У нас це все процвітає. Отдільні такі кімнатки, і ти вирішуєш, яка ти звіренка, і ти так ростеш. Європа теж нам нав'язує свої правила. І ви знаєте самі, що твориться. Але у Господа є чітко. Я вам скажу, я сам вчуся, я тут стою перед вами не у статусі вчителя. Я тут вам передаю просто слова Божі, тому що у мене теж є діти, і ви можете сказати, виховуй спочатку своїх, а потім нас учи. Я тут сам разом з вами прийшов вчитися на, на Слові Божому, що нас Бог вчить. І приповісті Соломон, і тут і написано багато цих настанов. І то, що брати різку і наказати юнака, дочку чи, чи хлопчика, це Євангелія благословляє. І потім буде хороший із цього людина і сім'янин. І це все працює. Але в мудрості це все має бути, на фоні Слова Божого. Так само далі бачимо, шануй батька свого та матір, це перша заповідь з обітницею. Бог обіцяє благословіння, це є заповідь. Щоб добре тобі велося, щоб ти на землі був довголітній. Це благословіння і мотивація свого роду. Це нас потішає. Я повинен слухатися батько і матір, не просто, що вони мені кормлять, дають все необхідне, а це ще у поколінні буде благословіння. І це мене мотивує. Ну, на жаль, я цього не знав. А тепер я розумію, що я можу сказати цим дітям: діти, ви маєте батьків, слухайтеся їх, поважайте, любіть їх, кажіть, як ви їх любите, цінуєте. І ви побачите цю взаємність, і в більшості Бог дасть це благословіння. Батьки, четвертий віршик. Батьки теж мають хороше повеління, Бог дає. Не дратуйте своїх дітей. Мені, на жаль, було в мою сторону від дочки чи від сина, по-моєму, від дочки, каже, не дратуй мене. І я зрозумів, стоп, я взагалі-то я авторитет маю бути в сім'ї, я же батько, а вона так мені каже, не дратуй мене. І я так раз слова з Біблії згадав, дійсно є такий текст до мене. Не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх у напоминанні й остереженні Божому. О, як оказується. Тут таку треба мати мудрість. Колосянам теж апостол Павло пише три два. Батьки, не дратуйте ваших дітей, щоб не западали духом. Діти можуть, якщо ви перегнули цю планку, забагато дали різки чи морально, і вона чи він упаде духом. На жаль, у мене був такий випадок.
Був мій однокласник, відмінник. Мама вчителька, тато теж хороше у нього було лісником. Ну, інтелігентна сім'я. І вони виховували його так строго. Шаг вліво, шаг вправо, зразу там наказували їх. І він виростав під таким кнутом, що він навіть з нами не ходив гуляти. Батьки, почуйте, будь ласка, це дуже крайність велика. На сьогоднішній день його нема в живих. Чому? Він вирос, одинадцять класів, закінчив з медаллю, пішов вчитися у Чернівці з села. Попадає в компанію. Компанії є різні. І, на жаль, різні хлопці є такі, які підбивали його на випивку, на куріво, на наркотики. В результаті заліз у борги, приїхав додому, тато лісничий, взяв оружие в сарай і застрілився. Мій однокласник, йому тоді було вісімнадцять років, він пішов, по-моєму, на першому курсі був. Не витримав він, бо він знав, що батьки тирани, батьки не зрозуміють. Тому ми повинні дивитися на дітей, як на творіння Боже. Бог нам довірив цих дітей, щоб ми їх правильно виховували в мудрості, щоб вони не впали духом. Тому що це ми це допустили, ми винуваті. Є певний період, коли ми можемо впливати, але настає час, дочці моїй буде скоро шістнадцять, і вона каже: тату, ну ти же не зразу дійшов до цього. Так і я хочу сама проаналізувати. Я кажу: доця, що я зміг, розказав. Я розумію, що я не можу її притягнути до Бога, нав'язати її християнство і сказати тільки отак. Я би хотів, я плачу, молюся, постюся, але я не можу насильно, я не маю права в такому вже віці, бо це вже ти зламаєш. То, що з п'яти років ходила, слухала, оце була радість. Тепер її вибір. Ісус Христос прийшов на цю землю спасти всіх, але Він дає вибір. Ви сьогодні сюди прийшли, вибір зробили. Це ваш вибір. Ви могли вдома сидіти, ви могли поїхати десь на природу з родичами чи з друзями, чи по онлайн дивитися на дивані і пити чай з лимоном. Ви вирішили самі. Так само Бог дає цей дітям вибір. Бачимо далі. Різко ми це опустимо, притчі, як він навчав. І буду ще такі пару текстів.
Одна, одна жінка, яка виховала, ви знаєте, може читаєте багато книжок, це у свій час були знамениті про Джона і Чарльза Уеслі. Це їхня мама. Вона виховувала сімнадцять дітей. І вона сказала, підсумок виховання, батьки, які учаться приборкувати своїй дитині свавілля, це своєволія, які приборкують, це схильність діяти за власний розсуд, незважаючи на волю і думки інших. Вони трудяться разом із Богом. Ми можемо відпустити дитину. Я, в частності, так заблуджувався. Дитина, слава Богу, вона в недільній школі. А потім питаєш, а що там вчили? Та ми що ж то, це... Недільна школа – це тільки допомагає на півгодини, на двадцять минут вашому вихованні. А я заблуждався, думав, неділя школа, все, слава Богу, вже християнка там виросте. Ми вирішуємо, але ми допомагаємо, ми трудимося разом з Богом у вихованні наших дітей. По оновленні і спасінню його душі. Душа має оновлюватися і спасатися, тому що душа з дитинства, вона гріховна, а вона має оновлюватися у Ісусі Христі. Ті, які заохочують їх, і Бог дає результат. Також ключ до правильного виховання і настанови дітей заключається в слідуючому, щоб ви, батьки, не робили для дітей, не робили для дітей, вони повинні це робити в ньому, згідно науки і сили Його, Святого Духа, во ім'я Його Сина Ісуса Христа і для Його святості. Ми маємо, в частності, розуміти, що ми маємо виховувати дітей на основі Слова Божого і разом з Господом у молитві вималювати цих дітей. Один брат розказав, багато діт, багато дітей було, він розказував, як він на колінах разом плакав із сином своїм і розказував йому Євангелію, тому що його рвало у світ. І слава Богу, він на сьогоднішній день у церкві. Це результат Бога і результат батька, який не відпускав сина у світ. Серце його розривалося. Коротко висновок. Тому нехай Господь благословить нас, як дітей своїх батьків поважати, правильно поводитися, з повагою, любов'ю до них, і тоді будемо мати благословіння. І ми, як батьки, повинні, і маємо дітей, повинні правильно виховувати їх на основі Біблії.
І нехай Господь благословить нас. Ще раз вдома задуматися, проаналізувати свої відношення, я своє до батьків і до своїх дітей. Я таке середнє покоління, є й батьки, є й діти, бабусі, дідусі вже немає. Нехай Господь благословить нас і дасть мудрості, і щоб ми мали це благословіння тут на цій землі і могли багато ще придбати людей для Царства Божого. Подякуємо Богу. Амінь.